Полуниці вже з'явилися на ринку у Тернополі. Їх часто купують до свята закоханих, а також для декору тортів та десертів. Наразі товару небагато, однак попит є, кажуть продавці. Скільки коштують взимку ці популярні літні ягоди, дізнавали журналісти Терену. На ринку ми знайшли полуниці лише на двох прилавках. Так, ягоди, привезені з Греції, обійдуться у 400 гривень за кілограм. З Іспанії дорожчі – 500 гривень за кілограм. Ціни залежать від розміру плодів та того, як добре вони були перебрані. Ягоди переважно продають у контейнерах. Ціна одного близько 200 гривень. Як кажуть продавці, наразі полуниці купують невеликими порціями, однак вони вже мають чималий попит. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, наразі купувати полуниці не поспішають, хоча за літніми ягодами вже скучили.
Не купую, вона мені взимку не подобається, вона не смачна.
Я не купую взимку полуницю, тому що я вважаю, що це абсолютно не по сезону ягода. Це хімічна, абсолютно вона не смачна. Якщо зробити запас влітку, там, наприклад, смородина, там якісь порічки або чорниці, якісь отакі ягоди. Вони заморожені, прекрасно з них можна робити що завгодно.
Купую. Не дуже часто, бо ціни досить кусаються. Я люблю всі ягоди, але полуницю саме більше, тому я час від часу собі дозволяю її купувати. Переважно свіжу, але там на якісь компоти чи щось в такому роді, чи на випічку, то морожене.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.